На Прикарпатті місцевий житель обікрав храм Успення Пресвятої Богородиці. Вночі одному із сіл Тлумацького району, що на Івано-Франківщині, місцевий житель, зламавши замки вхідних дверей, зайшов до храму та викрав 20 тисяч гривень, пожертвуваних прихожанами. З подробицями Ліліана Хомишин.
Крадіжку виявив церковний дяк, який вранці прийшов до храму. Чоловік побачив, що бічні двері зламані.
Побачив, що сердечник з ключем на землі, двері зломані, і сейф відкритий священника, всі документи стоять на столі.
За попередньою інформацією, сума пожертв становила близько 20 тисяч гривень. Злодія знайшли майже одразу. 23-річного чоловіка раніше вже судили за крадіжки.
Було проведено оперативно-розшукові заходи, слідчі дії. Було затримано раніше судимого мешканця даного села, який був також судимий за корисливі злочини, значить, який і вчинив дану крадіжку.
Якщо злодія знайшли, то з вкраденими ним коштами не все так просто. Настоятель храму просить їх повернути.
Очевидно, парафіяни заробили ці кошти важкою працею, і часто люди вбогі, вдови і сироти старалися принести свої чесно зароблені кошти. Ми хочемо, щоб кошти, які були вкрадені, були повернуті.
Гроші наразі розшукують і правоохоронці, а той, хто їх викрав, під домашнім арештом. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.